Замість вступу, з дозволу глядачів, розповім одну коротку історію. Батько Джека Лондона був професором і дещо розумівся на астрології. Крім того, він провадив розпусне життя. У ті часи це було серйозною плямою на репутації, і йому за це іноді докоряли знайомі. У відповідь батько письменника захищався так: «Ну що я тут можу зробити, якщо у мене такий гороскоп?» У Євангелії сказано інакше, хоч воно й неможливо, щоб спокуси не приходили, але горе тому, через кого вони приходять. І тут йдеться не про диявола та демонів, а про людей, через яких приходять спокуси. Кажучи інакше, гороскоп нікого не звільняє від відповідальності за його вчинки. Тим більше у тому випадку, коли ці вчинки стають причиною горя багатьох людей. Це я сказав не для того, щоб відразу ж викликати ваше упереджене ставлення до Андрія Єрмака, реального керівника нашої держави від дня його призначення головою Офісу Президента від одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року. І кажу це не для того, аби повторити висловлювання про політичну роль Єрмака з боку конгресмена Сполучених Штатів Америки українки Вікторії Спарц, а тому, що саме так стверджує натальна карта цього державного діяча. Ця ж натальна карта свідчить про те, що Андрію Єрмаку вже недовго залишилося керувати Україною. Але про все спробую розповісти послідовно. Година народження Єрмака залишається невідомою. Зеленський свою годину оприлюднив, але Єрмак все тримає в таємниці. Проте за сукупністю ознак кожна особа, яка народилася в Києві двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, не могла досягнути такого рівня влади в тому випадку, якщо вона не народилася о тринадцятій годині сорок три хвилини. Очевидно, Єрмак виявився одним єдиним, хто скористався цією годиною для свого народження того похмурого холодного дня. За збігом обставин асцендент у його натальній карті виявився в двадцять першому градусі Водолія. Відповідно, володіє ним планета Уран, планета в дев'ятому полі в тій частині, яка відповідає за іноземців.
І справді, Андрій Єрмак по матері є росіянином, водолій – зодіакальний знак Росії. Щоправда, його батько єврей, до того ж корінний киянин. Але цікавішою є інша деталь. Точка влади в цьому гороскопі також знаходиться в Водолії, у шостому градусі, у дванадцятому полі, в полі таємниць, що вказує на досягнення влади завдяки таємній протекції з боку Водолія, тобто з боку Росії. Точкою влади також тут володіє Уран, планета у восьмому полі, у полі смерті, яка є володарем гороскопу. Той, хто знає детальну біографію Андрія Єрмака, може підтвердити сказане мною, але наразі я цього переказувати ще раз не буду. Найсильніша позиція натальної карти Андрія Єрмака – це констеляція в десятому полі, в полі кар'єри планети Юпітера, розташованого до того ж у своєму знаку найбільшої сили – в Стрільці. Друга особливо сильна позиція даної натальної карти – це детермінований в першому полі Марс, який володіє десятим полем, полем кар'єри. З цього легко зрозуміти, що Андрій Єрмак дуже владна людина, яка вміє тримати все в своїх руках, так би мовити, господар становища у будь-якій ситуації. І це йому дається тим більше неважко, що Юпітер в натальній карті Зеленського в протилежному знаку Близнят, де він найбільш слабкий. Тут мені пригадався анекдот. Приходить Зеленський в свій офіс і каже до Єрмака: «Андрей, ты знаешь, что я теперь имею большинство в Верховном Совете? Ты понимаешь, что я теперь диктатор?» Єрмак усміхається і відповідає: «Нет, Вова, диктатор – это я, а ты, Вова, диктор». Як бачите, трапляються спостережливі люди, які, не знаючи астрології, у політичних реаліях орієнтуються краще за багатьох астрологів. Сонце в гороскопі Єрмака також знаходиться в десятому полі, він дуже честолюбна і цілеспрямована особа. З'єднане воно із зіркою Толіман, одною з найяскравіших на зоряному небі.
Але це з'єднання вказує на заздрісність та егоїстичність, проте обіцяє успіх у справах. При цьому Сонце володіє сьомим полем, позаяк Єрмак неодружений, це поле вказує лише на його ділових партнерів. Отож заувага про заздрісність та егоїстичність, яка дає з'єднання Сонця з Толіманом, стосується більше партнерів Єрмака, ніж його самого. Про друзів Єрмака дещо розповість нам Венера у його натальній карті. Знаходиться вона на вершині одинадцятого поля, поля друзів, у з'єднанні з зіркою Атрія, яка вказує на інфантильність. Ви часом не знаєте одного друга Єрмака, який дивує світ своєю інфантильністю? Зірка Атрія проявлена в гороскопах багатьох бандитів, наприклад, в Аль Капоне. Справа в тому, що вона утворює точну вісь із зіркою жорстокості Беллатрікс, проявленою, зокрема, в гороскопі Гітлера. У Гітлера Беллатрікс перебуває в з'єднанні з Ліліт, точкою спокуси, що вказує на спокусу жорстокістю. Та повернемося до гороскопу Єрмака. Венера, з'єднана з Атрією, володіє дев'ятим полем у цій натальній карті, полем релігії та іноземців. Дванадцятим полем, полем усіх таємних справ у цьому гороскопі володіє Сатурн, детермінований у четвертому полі, яке вказує на батьківщину матері, позаяк четверте поле – це поле матері та батьківщини. Кажучи інакше, таємні справи Єрмака пов'язані із батьківщиною його матері Росією, а більш конкретно Санкт-Петербургом. У дванадцятому полі детерміноване колесо фортуни. Це означає, що Єрмаку найбільше в житті таланить в якійсь таємній діяльності. І в цьому ж дванадцятому полі, яким володіє Сатурн, знаходиться володар другого поля Нептун. Друге поле відповідає за гроші. Таємна діяльність Єрмака, як виявляється, дуже прибуткова. Одним словом, між володарем дванадцятого поля Сатурном та планетою в цьому полі Нептуном тут існує єдиний потужно виражений негативний аспект цього гороскопу, майже точна опозиція, яка прогресує поза як Сатурн ретроградний. Це, так би мовити, ахіллесова п'ята Андрія Єрмака. Коли такий аспект у гороскопі є одним єдиним, він, як правило, стає катастрофічним, але не весь час.
а певного дня та години, які підстерігають натива. Це такий собі астрологічний дамоклів меч. До речі, астероїд небезпеки Дамокл, який також відображає фактор Дамоклового меча, він також знаходиться в дванадцятому полі гороскопу Єрмака, причому в вісімнадцятому градусі Водолія, тобто дуже близько до асцендента. Що це означає? Це означає, що таємна діяльність Андрія Єрмака несе для нього певну небезпеку. І не просто певну небезпеку, а постійну певну небезпеку. І ось другого вересня дві тисячі двадцять третього року транзитний Сатурн утворюватиме два потужні негативні аспекти до двох об'єктів даної натальної карти, до своєї позиції в наталі та до Нептуна в наталі. Кажучи інакше, до Сатурна і Нептуна в гороскопі Андрія Єрмака. Думаю, що цього дня або за день-два до цієї дати Андрій Єрмак таки піде у відставку. На її причину вказують констеляції Сатурна та Нептуна у його натальній карті, отож основна причина може полягати в його таємній діяльності, яка вже почасти розкрита журналістським розслідуванням схем, але наприкінці серпня може розкритися остаточно. Для тих, хто бачив мої попередні відео, нагадаю, що десятого серпня дві тисячі двадцять третього року закінчується дуже несприятливий для України період в три з половиною роки, початок якого практично збігається із датою призначення Андрія Єрмака на голову Офісу Президента. Отож, після десятого серпня Андрію Єрмаку буде значно важче утримуватись при владі. Втім, ми ще не розглянули питання про те, наскільки його політична постать є сприятливою чи несприятливою для України. А тим часом натальна карта – це відкрита книга, яка містить відповідь і на це запитання. Найперше зауважмо, що астероїд Україна в натальній карті Андрія Єрмака детермінований у восьмому полі, у полі смерті. Він тут знаходиться у п'ятнадцятому градусі Терезів, у з'єднанні з управителем гороскопу Єрмака Ураном, який перебуває в сімнадцятому градусі Терезів.
та у з'єднанні з точкою спокуси Ліліт у двадцятому градусі Терезів, хоч останнє з'єднання діє через посередництво саме Урана. Ліліт – це апогей місяця, тобто умовна точка, яка проте дуже важлива в кожній натальній карті. У юдейській мітології Ліліт – це демон-спокусник. Саме тому ця точка отримала дві такі назви – Ліліт і Чорний місяць, що через її позицію в гороскопі приходять спокуси. У Єрмака Уран – володар асцендента, а відтак володар гороскопу, а водночас володар точки влади в його гороскопі, яка знаходиться в дванадцятому полі таємниці. Це разом вказує на спокусу таємною владою. А позаяк Уран, Ліліт та астероїд Україна детерміновані у восьмому полі, полі смерті, це свідчить про те, що ця спокуса Андрія Єрмака таємною владою вилізе боком Україні, яку тут символізує астероїд Україна. До речі, і для самого Андрія Єрмака детермінація володаря його гороскопу у восьмому полі також досить несприятливий фактор. Разом з тим відставка Єрмака другого вересня є лише високоймовірною, але, на жаль, не обов'язковою. Мені можна заперечити, що на початку квітня цього року Сатурн уже утворював одночасно такі ж транзити – квадратуру до Сатурна і опозицію до Нептуна в натальній карті Єрмака. Проте тоді Сатурн рухався вперед відносно стрімко, а на початку вересня він буде задкувати, тобто буде ретроградним і повільно повернеться на старі позиції. Такий рух Сатурна продовжуватиметься аж до п'ятого листопада, після чого він знову піде вперед і наприкінці року займатиме ту ж позицію, що й другого вересня. Таким чином, Андрія Єрмака в найближчому майбутньому намічається два періоди його ймовірної відставки. Більш ймовірно, що це станеться близько другого вересня і менш ймовірно близько двадцять восьмого грудня. Які можуть бути інші причини цієї відставки? Як пам'ятаєте, Сонце у його натальній карті з'єднане в десятому полі кар'єри зіркою Толіман. Серед іншого, це з'єднання вказує на вміння робити ворогами своїх друзів.
Але які б там не були причини, вкрай несприятливий період для України закінчиться вже десятого серпня, і після цього навіть без ніякої там астрології кожен день перебування Андрія Єрмака при владі буде під питанням, адже його натальна карта, і не лише натальна карта, свідчить про те, що для України він найбільш несприятливий український політичний діяч за всю історію нашої незалежності.